Кремлівський диктатор Путін розмірковує над значенням слова «побєда». Нещодавно Петун виступив на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. На ньому він виклав свою так звану теорію перемоги у війні в Україні. Аналітики Американського інституту вивчення війни зауважують, що Путін вірить у здатність Росії видавити українські війська з тимчасово окупованих територій. Також він робить ставку на відсутність додаткової допомоги Україні з боку Заходу. За словами американських аналітиків, раніше українські сили показали, що якщо вони добре забезпечені, вони можуть перешкодити російським силам досягти навіть незначних тактичних успіхів, змусити російські наступальні операції довести до кульмінації та почати контрнаступальні операції, які звільняють значну в оперативному значенні територію. Теорія перемоги Путіна ґрунтується на критичному припущенні, що Захід віддасть Україну на користь Росії або за власним бажанням, або у відповідь на спроби Росії переконати Захід зробити це. Російський воєнний злочинець, зокрема, не уточнив, яка територія має в лапках бути під контролем Росії, що є частиною продовження кремлівської риторики, яка цілеспрямовано залишає простір для подальшого перерозподілу цілей в Україні.
Поточні темпи просування Росії вказують на те, що російські війська можуть переслідувати окремі оперативні цілі протягом багатьох місяців, якщо не років, і намагання не зв'язувати територіальні цілі Кремля, ймовірно, мають на меті виправдати нескінченні повзучі наступальні операції стільки, скільки потрібно для досягнення західної та української капітуляції.
Але вся ця теорія, однак, залежить просто від припущення, що Захід зупинить свою підтримку України. Це кажуть аналітики. Наразі не є очевидним, адже наші союзники відновили допомогу і станом на зараз декларують її у довгостроковій перспективі. Сподіваємося, що так і залишатиметься, оскільки диктатор відверто говорить про свої плани. Це от буквально вказівка нашим союзникам до дії, до допомоги Україні і до ну, озброєння власних країн. Бо, знаєте, кажуть, що всіляке може бути, коли у світі існує диктатор, диктаторський режим, який намагається підкорити якомога більше. Вперше атака дронів відбулася на російську Північну Осетію, де розташований аеропорт, з якого злітають літаки, що атакують Україну. Міноборони Російської Федерації повідомило, що вранці один безпілотний літальний апарат було знищено на території Республіки Північна Осетія Аланія. Пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку. Та ви що? Терористи скиглять про режим і терористів. Які ж цинічні, не будемо казати хто. Губернатор регіону сказав, що у Моздоку силами протиповітряної оборони збили три безпілотні літальні апарати. Верещать загарбники, що Б П Л А прилетіли з українського боку, так би мовити. Їхньою метою був військовий аеродром. А, до речі, саме з аеродрому Моздок злітають Міг тридцять один К та Ту, які обстрілюють Україну.
Північна Осетія розташована біля грузинських кордонів, тож це значна відстань від України та й від зони бойових дій, наприклад, від південних фронтів це майже тисяча кілометрів. Я ж нагадаю, станом на квітень цього року на російському аеродромі Моздок було розміщено шість стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три, чотири літаки типу Су двадцять чотири М М Р та орієнтовно двадцять гелікоптерів різних типів. За даними Defense Express, такі дані є важливими одразу з кількох ракурсів. За повідомленнями повітряних сил, російські війська упродовж місяця регулярно використовували для масованих ударів по Україні надзвукові крилаті ракети Х двадцять два, що запускаються із Ту двадцять два М три. Незважаючи на так звані хлопки, маємо також важливу інформацію, яка надходить від наших джерел. І там говорять про те, що атака дронів на Північну Осетію – це спецоперація ГУР. Про це повідомляють наші джерела. Наслідки ще уточнюються. Цікаво, що місцевих жителів також закликають нічого не оприлюднювати в мережі. Прохання утриматися від поширення будь-яких відеоматеріалів з цієї нагоди. Противник веде збір розвідданих за матеріалами, заявила місцева влада. А це вкотре свідчить про те, що руйнування справді є. Росіяни просто роблять те, що вони роблять зазвичай, коли відкривають рота, а це означає брехати. До слова, також у Моздоку ворог створив оперативний штаб, а усі місцеві масові заходи скасували, спецслужби міста перевели в режим підвищеної готовності. Отак повідомляють про відсутність отих так званих хлопков, але насправді якось забагато тривоги і паніки у них там, ну, нехай так і залишається.